Це правда, що у війську є багато проблем, але однієї проблеми у ЗСУ точно немає. Я кажу про кількість та якість обмундирування та спорядження. Бойовий єдиний комплект, який видають усім новобранцям, містить понад 40 предметів. Усі вони розроблені на основі реальної війни. Наприклад, балістичний шолом. Сьогодні у ЗСУ видаються два типи: повнорозмірний та з високою обрізкою. Другий зручніше використовувати з навушниками та радіогарнітурою. Обидва шоломи насамперед захищають від уламків, але також мають витримувати пістолетну кулю. Внутрішня система знижує ризик травм. Дисковий регулятор для налаштування. Є система швидкого скидання. Сучасний шолом — це платформа. Можна встановити забрала, додаткові бронеелементи, прилад нічного бачення, ліхтар та радіогарнітуру. Зберігають свої властивості при температурі від мінус 40 до плюс 70 градусів. Мама, все окей, я в крутій шапці.